Історія громадянської науки. ХХ сторіччя та сьогоденність.
У ХХ столітті з розвитком технологій, таких як радіо, телебачення і, зрештою, інтернет, громадянська наука вийшла на новий рівень. Після Другої світової війни розвиток інформаційних технологій, а також поява комп'ютерних обчислень і баз даних призвели до значного збільшення проєктів громадянської науки. Наприклад, у 1970-х роках було започатковано проект SETI – пошук позаземного інтелекту. Сьогодні громадянська наука стала невід'ємною частиною наукових досліджень. Завдяки інтернету, мобільним додаткам та сучасним технологіям мільйони людей можуть брати участь у наукових проектах з будь-якої точки світу. Терміни «громадянська наука» та «CitizenScience» отримали офіційне визнання на початку 2000-х років, коли ці проекти стали ще більш організованими та масовими.